Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. У нас випав трішки сніжок, як би мовити, але він такий мокрий. Фактично земля не готова була до його сприйняття, погодна умова плюсова, тому він мокрий, розтає та й все. Тому зараз зробимо такий невеличкий обхід, покажемо, що ми зробили за цей період. Зайдемо в склад, частково піднімемо питання, чому ж, бо там все ж таки в попередніх відео була там ситуація, в людини свиноматка абортувалася, і була там така думка, що після того, як вона абортувалася, її необхідно лише проколоти вакцину від парвовірусної інфекції і все. Трішки задінемо це питання з точки зору моєї невеличкої практики, мого якогось там такого, ну, примітивного невеличкого досвіду, що зможу, те, як би мовити, на пальцях і поясню. Також не забуваємо, в описі буде до відео буде посилання на нашу групу у Вайбері. Кому що потрібно, сало, м'ясо замовляйте. Також кому потрібні горілки, також замовляйте потихеньку. Поки є можливість, щось робимо. Як буде завтра, ну то вже буде завтра, знаєте. Ми, та й я думаю, як і більшість українців, живе одним днем. День прожив, то вже добре, да? Тому потрібно максимально робити, допомагати і йти вперед. Тому поїхали. Так, друзі, от така ситуація на вулиці. Поїхали. Наш склад. Які плани на весну? Продовження забору. Робимо до угла, до кута ангару. Робимо тут ворота і буде нормально. Так, за цей час що ми зробили? Тоже дивіться, сніг випав, листя ще не осипалось, дерева фактично не готові. І вчора в магазин їхав, то багато бачу дерев просто завалились, розчахнулись, то що маса листя ще велика на деревах, да? І вони не можуть, вони його ще не скинули, то що мінусів не було, да, мінусової температури, сніг мокрий, важкий, розчахнулась, падає. Буває. Так, дивіться, за цей період висадили, ну, по-моєму, 21 чи 22, не пам'ятаю. Це дружина замовляла дерева. В шахматному порядку додаємо садочок. Чому додаємо? Тому що ось оцей старий садок, який у нас тут був, оці кучу гілок, все це діло ми вже прибрали.
Добавляємо садок тут, можливо, ще трохи дойдемо, поки так буде. І також додаємо тут, за ангаром. Тут ми не плануємо нічого такого садити, як огород використовувати. Ні, ми просто повністю дойдемо і, як то кажуть, зійдемося, там же ж у нас горіхи ростуть. І все це діло буде таким, ну, чудовим садочком в майбутньому. Так, гілки прибрали. Тепер у нас стоїть питання, це боротьба з порослю і боротьба з пеньками. Тому що їх багатенько тут осталося. В майбутньому хочеться тут цю ділянку розробити. Земля тут фактично не орана, нічого тут скільки років був садок занедбаний. Дуже, я думаю, гарна тут земля, тому що гарбузи отам зійшли, все чітко було. На цей рік, дай Бог, весною отут все пеньки ці корчуємо, або корчуємо, або просто їх, щоб вони згнили, і садимо гарбузи, щоб вони, ну тут, щоб бур'яна не було менше. Так, огород виорали, навоз перевернули, виходить, і все в нас нормально. Тепер хай земелька набирається вологи. Тому що скільки дощів, скільки всього в нас не було опадів взагалі. Дивишся там, ну, їздиш, заїдеш на якесь поле, дивишся, пшениця вкрай такому, знаєте, не дуже такому привабливому вигляді, скажімо так. Так, поїхали далі. Дивіться, по ангару. Трохи звисає із цього, із краю криші. Але що хочу відмітити, дуже вірне рішення було зроблено Антоном, тому що він від останнього прогона зробив ще відступ 50 см. І тепер, бачите, сніг дає, і так само і дощ. Тобто вода вся уходить в сторону, так само з цієї сторони. Тобто люди розуміють, що робили, і зробили таку красоту. В майбутньому, звісно, там мені писали, що зроби отмостку, зроби те. Але зрозумійте, на все фінансів і за один рік всього хочеться дуже багато зробити. Але є свої нюанси. Були б можливості по коштах, да, без питань би зробив би. Так само тут він спереді зробив козирьочок, спереді перед ангаром сухо. Це є вже позитивно. Тут пшениця зійшла і <laughs> дуже добре, як то кажуть. Да? Так, що по цій стороні? Ну, ця сторона також, дивіться, бачите, воно звисає, сніг. Ще ось трошки плюс буде і все сюди впаде. Тут все сухо, метр там з копійками від стіни ангару мокро. Нормально виходить.
Так. Що у нас тут? Кукурузку не здавали. Ціна трохи просіла. Ну, як, зараз з ПДВ 8250 Нібулон приймає. Хай лежить. Прийде час, здамо. Вона сухенька, хороша кукурузка. Та й все. Я думаю, вона буде дорожча. Місце є, хай лежить. Всьому, як то кажуть, свій час. Бачите, навіть прицепчику знайшлося місце в ангарі. Що є позитивний нюанс. Так. Зерно наше. Все лежить, все чудово, все прекрасно. Нічого по потолку, я дивлюся, нічого ніде не протікає. Горобці літають, синички літають. Ну, всього зерна не з'їдять. От так все це діло виглядає. Так, і ми вже в сараї. І перейдемо вже давайте до трохи ж зачепимо все ж таки свиноматок. Тому що, ну, дуже багато різних думок, різних поглядів. Але перш за все хочу зазначити, що робота з свиноматками — це не так все легко і просто, як собі рисують. Був період, і все, і з чим це ще зв'язано, да? Оце легкодумство, да? Таке фальшиве. Це з тим ще зв'язано, що до недавнього часу був величезний попит на малих поросят. Чому він був? Тому що була дуже сприятлива ситуація. По-перше, ціна на зерно була вкрай низька. Зерно можна було по 900 гривень, по 1000, по 1500 можна було купити. А живою вагою здати по 80-85, були періоди й 90 гривень. Відповідно, все це, як би мовити, сприяло розвитку свинарства. Ну як, не самої, як такої галузі, а збільшення попиту на малих поросят, що тягло внаслідок заведення великої певної кількості свиноматок. Але перш ніж завести, потрібно розуміти, що це не так все просто. Тому стосовно, чому абортує свиноматка? Стрес, зміна корму, гризуни. Не забуваємо розкидати отрути, всякі ці. Але потрібно розкидати таким їх чином, щоб ця вся гадость і оцю всю отруту свині ж не з'їли, а їли лише гризуни, криси, миші і тому інші живності. Не забуваємо дезінфікувати приміщення. Не забуваємо вакцинувати наших свиноматок.
Тому отам в коментарі було, повторююсь, наголошено, що після аборту провакцинуйте від паровіруса і все у вас буде добре. Ну, на мою особисту думку, це є думка хибна. У мене всі свиноматки були провакциновані від паровірусної інфекції, у мене влітком був тоді аборт у свиноматки. Спека 40 градусів, от вам і причина банальніша. Раціон нормально, те нормально, провакциновано, все зроблено, але велика жара, вона просто абортувала і все. Я їй не давав другого шансу, я її зарізав та й все. От, ну, і людині я відповів, свиноматкам, які абортують, я не даю другого шансу. Все. Точка. Зараз вам ще одну ситуацію по свиноматці покажу і розкажу. Можливо, в когось таке саме буває в господарстві. Так, друзі, дивіться, є у мене F1 свинка, приводила два опороса, дуже чудова, як мамка, ну, взагалі до неї питань ніяких немає. Після відлучки десь на 5-6 день, плюс-мінус, вже не пам'ятаю, бо не записував. Ну, в неї, якби, були нібито ознаки якогось там покриття, ну, не покриття, а ознаки охоти, да? Але, на жаль, вона, оцього не було рефлекса нерухомості. І я її, як би мовити, засунув катетер, ввів, бо вже прийшла спермодоза. І тепер не знаю, чи вийшло, чи ні. Чому? Тому що наступні дні вона не приходила в охоту, не було цього рефлекса нерухомості, жодних таких ознак. Оце вже десь, ну дивіться, зараз у нас там 15 листопада, це було 40 днів назад. По ній сказати, що вона покрита, чи вона набрала вагу, я не бачу. За цей весь час жодного дня не було такого, що вона там в неї був поганий апетит. Стресував, не давав корм двічі, те, се, ну нічого такого не призводить. Один нюанс я зараз спостерігав, зараз я вам в кінці його покажу, бо на зовнішній вигляд я не можу встановити, чи вона покрита, чи ні. Покривав внутріматочним катетером. Можливо, там, ну, і хватило їй разу, як варіант, може бути, але я не можу, ну, я на глаз не можу визначити, чи покрита, чи ні. Прибора в нас тут ні в кого немає і такої послуги не надає. Ветлікарі в нас фактично там кішечки, собачки, отаке, по свиноматках, ну тут нема такого, так, щоб звернутися, щоб приїхав її, просканував, і я вже буду розуміти, чи вона покрита, чи ні. Один нюанс. От є у мене балончик такий із запахом кнура. Я її пшикаю, і вона починає просто чухатись. Можливо, вона і є покритою, як варіант.
Оце я ще перед цим замітив, я її попшикав, і вона починає так чухатися, чухається і лягає. От не знаю, з чим це може бути зв'язано. Можливо, зараз на її, як то кажуть, не той настрій, що, ну, я розмовляю, відео записую. А так вона. О, дивіться. Оце я її попшикав, і вона оце отаке робить. Чесно, не знаю, що з нею робити. Жалко, дуже гарна свиноматка. З поросята одна просто чудові, бомбові. Ну, якось така ситуація. Добре, друзі. Може, в кого які є думки, напишіть, пожалуйста, в коментарях. Погнав я далі працювати. Всім всього найкращого.